Доброго ранку. Відчуйте прекрасні душі, вібрацію 1, 2, 3. Сьогодні сонячний у нас день, такий день сонця. Відчуйте цю вібрацію. І зараз ми попросимо, щоб нам дали підказку, яка буде служити для нас благом. Кожна підказка, вона має свою енергію, свій зміст, і розуміння наше також відіграє велику роль. Це дуже важливо. Інколи підказки можуть навіть, знаєте, якби оберегти нас від когось негативного сценарію, негативного кроку і просто поворот не туди. Відчуйте 1, 2, 3, яка вібрація вас покликала, і зараз ми попросимо. О. Давайте я розпочну з вібрації номер 3. Отже, вібрація номер 3, бо ми завжди 1, 2, 3. До вас прийшов активаційний код Меркаби. Меркаба, ви знаєте, люди, коли ще не знали в давнину, а вони не знали оцього значення Меркаба, це нове значення, вони називали це небесною колісницею, це таке світло, коли, наприклад, людина вже возноситься, просвітлена людина, навколо неї є таке світло. Світло його ще називають таким кубом Метатрона, но ця Меркаба – це така небесна колісниця, і це світло, яке нас захищає. І ось сьогодні в вашому житті, в сьогоднішньому дні є цей захист. Тобто цей світловий код Меркаби, з'єднання верху і низу, темного і світлого, правого і лівого. І сьогодні цей код, він допоможе вам, тому що коли Меркаба активовується в людини, людина починає дивитися на світ іншими очима, вона починає розуміти суть вчинків своїх людей, навколишнього світу, вона починає розуміти, як влаштований духовний світ, як влаштована матриця, матерія, де вона перебуває. Ці знання не даються зразу великою порцією, тому що людина може не витримати. Але по чуть-чуть, по чуть-чуть відкриваються якісь коди сьогодні у вас. Сьогодні у вас Меркаба, оцей зв'язок духу, тіла і душі, він у вас сьогодні, оце триєдинство, якби активовується. І це дуже добре, коли відбувається така, знаєте, синхронна активація і тіла, і духу, і душі. Дуже класний код. Для вібрації цифри 2 до вас, як і вчора, прийшла активація третього ока. Кому ще вчора не доопрацювали, сьогодні доопрацюють. Значить, активація третього ока і його повністю очищення потрібне для того, щоб ви бачили внутрішнім зором. Внутрішнім зором це означає без ілюзій. А знаєте, коли ми бачимо навіть, як змінюється матриця. У мене був досвід, я рада, що мені не витрили пам'ять. І це було такий, знаєте, Стан у мене такого глибокого розуміння. І ось оце внутрішнє бачення наше, воно активовується протягом всього життя. Людина може навіть перед смертю просто все побачити, а може все життя нічого не бачити, ні хрена не видіти, як я би сказала. І оцей внутрішній ваш зір сьогодні буде, знаєте, якби привідкриватися, тому що відбувається очищення. Очищення ваших ілюзій, очищення вашого третього ока. І оце очищення третього ока, воно вносить ясність, вносить світло в те, як ви дивитеся на себе, в те, як ви дивитеся на навколишній світ. І от сьогодні цей світловий код очищення і активації третього ока буде змінювати ваш погляд внутрішній, ваше внутрішнє бачення і ваше зовнішнє бачення. Ну і, значить, для вібрації цифри 1 у нас давно не було цього світлового коду, але це, я б назвала, знаєте, така, бачите, череп кристальний, але це сила. Це сила. І ось для вібрації 1 ось цей череп кристальний, це означає сила мудрості, це означає мудрість оцього кристального черепа, знаєте, я б сказала, що це дуже високовібраційна енергія, надзвичайно високовібраційна енергія. Це йде то як тотальне божественне зцілення вас. Іде таке зцілення на всіх рівнях. Цей код рідко приходить, но цей код, це, знаєте, якби божественна мудрість і божественна сила у вигляді цього кристалічного черепа, який є безсмертний. І ось це надзвичайно висока вібрація сьогодні буде вас оточувати. Надзвичайно висока вібрація. І якщо ви будете відчувати це на тілі у вигляді поколювання, пульсації, можливо, відчуття, що щось по вас повзає або щось рухається, якась енергія, а це просто ця високовібраційна енергія, вона знаходиться навколо вас, і вона старається якби вас підняти вище, тобто наділити вас цією силою зцілення, щоб зцілити ваші всі ці рівні ваші тонкі. То не потрібно задумуватися, а що це, приймати це. Якщо тіло ваше витримує, дозволяти цьому бути, дозволяти цьому процесу відбуватися, тому що коли відбувається таке, я би сказала, хірургічне втручання духовне, коли потрібно трошки підшаманити авру, якісь чакральні ваші центри, то тоді приходять вищі сили, і вони роблять дуже акуратно цю таку духовну операцію хірургічну на тонкому плані. Але люди, які чутливі, вони можуть відчувати, що ніби щось пройшлося по руці, або там якийсь надріз, або ще щось. Тобто це не торкається фізики, але ми це можемо відчувати, хто в кого чутливість розвинена. І ось ця високовібраційна енергія цього кристального черепа мудрості, з цієї мудрості божественної, вона сьогодні поруч з вами, це божественне зцілення вас. Це дуже класний код, він рідко приходить. Я вас вітаю і бажаю вам сьогодні неймовірного дня.